Чому рятівники не помічники? Дивіться, тому що рятівник – це сама травмована людина. Тобто, якщо ви рятуєте всіх підряд, знаєте, такий вже цей супергерой або супергероїня, скидаєте все своє, кидаєте дітей, кидаєте там чоловіка, батьків, або чоловік кидає дружину і знаєш, біжить, знаєте, ремонтувати комусь дах, в кого свій дах тече. Знаєте, оце рятівники, оце категорія травмованих людей, які насправді таким чином не рятують когось, а себе. Вони підживлюються тим, що вони важливі. Розумієте, да? Тобто ви хоч і рятуєте, типу, когось, ну, реально, можете кран починити, якщо ви чоловік, сусідки своїй, коли у вас свій кран тече, або дружина потребує, щоб ви там підлогу якусь полагодили, або якусь шафу відремонтували, знаєте, а ви ні. Нащо? Бути визнаним своєю дружиною – це не цікаво, це не гріє. А от бігти до якоїсь там сусідки, щоб їй щось зробити, розумієте, щоб це власне его, трохи так, трохи, знаєте, слави мені, слави. І, до речі, рятівники, вони в житті не зізнаються в цьому. Не собі, не комусь. Тому що це має бути така добряча сила духу, щоб не бігати, рятувати всіх навколо. А спочатку зробить вдома, щоб було все вдома. А потім біжи, рятуй, ну, роби щось для інших. А так виходить, сам, понімаєте, в розрусі. Але що мені мій будинок? Нащо воно мені треба? Розумієте? А мені треба слава і мені треба відчуття, що я герой, мені поаплодують, мені якась ліва жінка скаже: ой, який ви чоловік, вашій дружині повезло. Ага. А та дружина сидить, от такими сльозами плаче, тому що не може дочекатися свого чоловіка, який прийде нарешті додому і не кудись не побіжить одразу рятувати інших людей, інших жінок якихось, або ще когось. Розумієте? Так от, рятівники, ви не рятівники насправді. Ви егоїсти, які бігають, жертви. І агресори, до речі, тому що він побіг там врятував, такий весь красавчик, домой прибіг і тільки заікнись йому, що вам потрібно щось зробити, він ще й рота роззявить. Тобто, бачите, отак от жертва, рятівник.